І так, всім привіт! І сьогодні я вам покажу, що змінилося в моєму Маріуполі, от першому. Значить, давайте перше покажу вам з найголовнішого і найдорожчого. Це завод Азовсталь. От тепер тут так він виглядає. Табличка поки що стара, але скоро тут буде нова. От так він, значить, тепер виглядає. От колись тут стояли казани. Пам'ятаєте, от можете подивитись відео. Е, Там були, значить, казани десь тут от стояли, там, ну, заважали ходити, жителі тут в них билися. Жителі скари приносили, а тепер тут казани, ті, ті самі казани, але вони тут стоять. От, до речі, чомусь після оновлення один двадцять вода виглядає отак, але це от вода, це не перегній, це справжня вода. От тут я вичистив все. От, тому що тут буде такі, як сказати, ну, називаємо це так, такий хол, там, де можна, там, тут будуть стояти, там, лавочки, там, відпочити, там, перекусити, ну таке, таке якби кафе і вроді би і не кафе. От, дальше мерія. От така у мене тут тепер мерія гарна. От це поки скрині, тут ще це все скрині будуть забиратися. Але поки що вони тут з моїми старими ресурсами стоять. Ото моє тут місце. От, але тут чомусь два жителя. Вони завжди мені допомагають, ті жителі тут документи мені допомагають там оформляти. От. От, е, до речі, зараз тут ремонтуємо тут гуртожиток номер три. От такий тут гуртожиток колись будував. Я його будував, до речі, двадцять четвертого лютого я його закінчив будувати. дві тисячі двадцять третього року. От. Е, Тут, значить, світло таке тут, щоб можна було побачити. Дерева чомусь тут ростуть, ну я так щось придумав, що мають рости дерева. От тепер він зсередини виглядає отак, то і тут пусто, тут дошки зігнивші були, їх повитягали жителі. От. Ото, до речі, тут хата старого мера, я її не зносив, я її лишив. От, я казав, що знесу, але лишив. Ото тут хата. Де та хата? Вот вона, та хата. Ото хата, до речі, от вона в оригіналі, та хата. От тут трошки підглючує, отут просто дуже багато об'єктів. Хоча телефон має витягувати мій. От. От, до речі, ото нова хата, я її тут будував, то нова хата сільська. Тут живе в нас священник і ще якийсь там чувак, який його десь зараз нема. От. Ну, тут у нас є пару жителів, котрі мають імена, але я не знаю зараз, де вони тут гуляють. Тут дуже рідко зустрічаються.
От, до речі, дивіться, слава Україні, житель своїм я придумав. От. Значить, ну і тут ще таке я зробив це е, ферму, я трошки е, облагородив, тепер тут стоять компостери і в них працюють жителі. От. Фермера. Фермери зразу прийшли, тут зробили, до речі, порядки. Там, ну, урожай зібрали, раніше руки не доходили, вони ходили купляти. От. Вот, значить, отой житловий квартал я буду зносити, так як він, ну, дуже близько до машинного залу. От він в два блока до машинного залу, і експерти е, з, ну, експерти, котрі там по атомних електростанціях, котрі в них там розбираються, сказали, що це дуже і дуже погано. От. Того я тут вже його не переробляв, буду його зносити. Отой от може, ну, буде стояти, але сказали, якщо, не дай Бог, якась аварія, то його не буде. Точніше, він буде пошкоджений. От. Давайте я ще покажу АЕС, значить, так швиденько, швиденько. Мені нічого не помінялося, нема часу. Ну і житель електрик у нас поїхав в відрядження. От. Вона виглядає отак, тут так заходимо. Тут у нас машинний зал такий. І тут у нас отака установка. Отака установка, та, до речі, ну, вона видає не сильне світло, вона, так як у нас вуличні ліхтарі, вона видає на Азовсталь заряд, як не заряд, а енергію. І на житлові будинки на світло, і все. Азовсталь там світло і пару станків, в принципі, і все. Вона не така сильна, як мов Маріуполь два нуль. Маріуполь два нуль просто все освітлено. От. Всім па-па.